Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурентів. Волинь втратила ще трьох захисників. Україна повернула тіла загиблих воїнів. 500 поліціянтів нестимуть службу в українських закладах освіти. Става Україні в ефірі підсумки дня 22 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із новин Волині. Війна забрала життя героїв. Волинь втратила ще трьох захисників. Стало відомо, що 10 грудня цього року, поблизу населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області, під час виконання бойового завдання загинув командир механізованого відділення, старший сержант Володимир Ткачук. Герой 1981 року народження проживав у селі Фалемичі. Окрім того, віддав своє життя і відважний герой із села Раків Ліс Володимир Малашевський. 1973 року народження. Життя військовослужбовця обірвалося під час лікування у Волинській області. Ласній лікарні, окрім того, на війні загинув 47-річний військовослужбовець Віталій Згоранець з села Залюття Ковльського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Добачницької громади. Герой Віталій Згоранець загинув 21 грудня цього року, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Редакція телеканалу конкурентів і висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. По три роки позбавлення волі на Волині судили двох жителів Кам'якаширщини. Як повідомили у прокуратурі, суд визнав 40 40-річного жителя села Краснилівка та 35-річного жителя Кам'янікаширського винуватими в ухиленні від призову за мобілізацію. Військовозобов'язані чоловіки, визнані лікарською комісією здоровими і придатними до військової служби, отримали під особистий підпис персональні повістки. Про необхідність прибуття до відділу територіального центру комплектування та соціальної підтримки для відправки у складі команд для проходження служби в ЗСУ ідеться повідомлені. Не маючи правових підстав на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, вони без поважних причин у визначений час не прибули у пункт збору, ухилившись від призову. Суд призначив кожному з них покарання у воді трьох років позбавлення волі. На Волині у селі Соловочековиського району сталося ДТП. Під колеса легковика Фольксваген потрапила пішохідка, – 41-річна місцева жителька. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 22 грудня. За кримом транспортного засобу перебував 54-річний житель Володимира. Жінка рухалася узбіччям дороги у попутному напрямку. Наслідок ДТП пішохідка отримала тілесні ушкодження і її госпіталізували. Водій був тверезий, слідство триває. У Нововолинського родина з Одещини всиновила п'ятьох діток. 22 грудня п'ятеро дітей, які між собою є рідними братами та сестрами, переступили поріг своєї нової домівки. Їх зустріла велика, любляча родина Наталі та Дмитра Бойків. Повідомили на сайті Новолинської міської ради. Сім'я Бойків переїхала у Нововолинську громаду з Одеської області та виховувала двох. Прийомних та трьох біологічних дітей батьки виявили бажання поповнити свою родину та подарувати свою любов і сімейний затишок ще п'ятьом діткам. Загалом у Нововолинській громаді функціонує п'ять дитячих будинків сімейного типу та чотири прийомні сім'ї. Переходимо до всеукраїнських новин. У ніч проти 22 грудня окупанти атакували Київ шахедами. Внаслідок ворожої атаки на столицю ренування двох житових будинків багатоповерхівки у Соломінському районі та приватного добудованого будинку в Дарницькому. Інформує мер міста Віталій Кличко. Так у Соломінському районі внаслідок влучання в житловий будинок частково зруйновано. Несучі стіни між 24, 25 та 26 поверхами. Загоряння водій з квартир було оперативно лякві. Віддоване, як пишуть у телеграм-каналах, приліт ворожого шахеда стався у квартиру телеведучого телемарафону. Одного постраждалого мешканця багатоповерхівки медики госпіталізували. Ще одному надали допомогу на місці. За попередніми даними двоє постраждалих із забоями. М'яких тканин та різаними тран... ранами. у Дарницькому районі, де уламки випала впали у приватному секторі. Загорівся недобудований будинок. Його оперативно загасили. Постраждалих немає. Всього російська армія випустила по Україні 28 шахедів. Сили ППО працювали у межах Одеської, Київської, Миколаївської, Херсонської, Житомирської, Рівненської та Хмельницької областей. Як інформують повітряні сили України, 24 ворожі шахеди вдалося знищити. Україна повертає своїх загиблих героїв. Координаційний штаб з питань поводження військовополоненими повідомив, що на підконтрольну уряду України території повернули тіла. 66 військовослужбовців зсу забезпечують перевезення репатріованих тіл та останків до визначених державних спеціалітних установ для передачі представникам правоохоронних органів та судово-медичним експертизам для встановлення осіб загиблих в Україні з травня 2023 року. Запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти осіб. Туди потрапляють всі дані про військовослужбовців, які розшукуються. Одеському ТЦК та СП розповіли про результати перевірки щодо відео, на якому люди у військовій формі намагаються заштовхати чоловіка у швидку. Як повідомили військові розбір обставин, показав, що несвідома громадянка попросила свого знайомого військовослужбовця однієї з бригад, що виконує бойове завдання на сході України, налякати мобілізацію свого чоловіка, з яким перебуває у Шлюборозлучному процесі і не може дійти згоди з в розподілі майна військовий піддався мовлянням жінки і під час виконання задань з доправлення супроводу до медичних закладів поранених та хворих бриг. Бригади в місті Одеса в порушення встановлених вимог та порядку вмовив співслужбовців взяти участь у залякуванні громадянина мобілізації, що було здійснено з використанням службового спеціального транспорту. Встановлюється ступень вини кожного учасника щодо перевищення службових обов'язків. ЄРДР внесено відомості про кримінальне правопорушення. Розслідування триває. У школах по всій країні працюватимуть правоохоронці. Кабмін 22 грудня вніс зміни, які дозволять долучити поліцію охорони до посилення безпеки в українських школах. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, незабаром 500 поліціянтів нестимуть службу в закладах освіти. Вони забезпечать охорону правопорядку взаємодію з адміністраціями шкіл. Пропускний режим разом зі створенням надійних. Та комфортних укриттів це один із ключових елементів підвищення безпеки освітнього процесу, зазначив глава уряду. Далі трошки позитиву. Окупанти несуть шалені втрати. Сили оборони України збили на південному напрямку три літаки. Су 34 про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Сьогодні у півночі на південному напрямку мінус три російські винищувачі-бомбардувальники. Су 34 чотири ідеться повідомлень. І до новин світу Нідерланди ухвалили рішення почати підготовку до передачі Україні перших винищувачів F-16. Як інформує європейська правда, про це 22 грудня оголосив прем'єр. Міністр Нідерландів Марк Рюте та президент України Володимир Зеленський за підсумками телефонної розмови. Рюте сказав, що проінформував Зеленського про рішення уряду Нідерландів готувати до передачі Україні перші 18 винищувачів F-16. Він додав, що вони обговорювали також рішення Євроради почати з Україною перемовини про вступ до ЄС. Федеральна рада Швейцарії розширила свої санкційні списки проти Росії, доєдналася до 12-го пакета санкцій Європейського Союзу проти РФ. Як ідеться у пресрелізі ради, федеральний департамент з питань економіки, освіти та досліджень наклав санкції в межах своєї юрисдикції ще на 61 фізичну і 86 юридичних осіб. Серед тих, хто потрапив під нові санкції, військовослужбовці білоруських збройних сил, керівники компаній, що підтримують військовий і промисловий потенціал РФ, а також члени центральної виборчої комісії Росії. Нові санкції переважно стосуються російських компаній, що працюють у в оборонному секторі. Міністр юстиції Німеччини Марко Бушман заявив, що ФНР не буде змушувати чоловіків українців до військової служби в ЗСУ. Про це повідомляє Deutsche Welle. Ми не примушуватимемо людей проти їхньої волі до військового призову чи проходження військової служби. Ми намагатимемося досягти того, щоб більше людей з України почали працювати і не жили на допомогу соцвиплати. Сказав міністр. Він також зреагував на слова міністра оборони України Рустаму Умірова в інтерв'ю. Більд ведення писало, що міноборони плану. Моє призвати на військову службу за кордону чоловіків українців віком 25-60 років. Їх попросять з'явитися до призовних пунктів ЗСУ, інакше до них будуть застосовані санкції. Вбивство власника приватної військової кампанії Вагнера Євгена Пригожина нібито організував соратник президента Росії Володимира Путіна Микола Патрушев. Про це йдеться у Wall Street Journal, журналісти якого посилаються на представників західної розвідки та колишнього офіцера російської розвідки. Видання пише, що Патрошев давно попереджав Путіна, що залежність Москві від Вагнера в Україні надає Пригожину занадто великого політичного та військового впливу, який дедалі більше загрожує Кремлю. Коли наприкінці червня це переросло Відвертий заклад проти російського військового командування, Патрушев втрутився саме тоді. Він і побачив можливість назавжди усунути Пригожина. Нібито на початку серпня Патрушев у своєму кабінеті в центрі Москви дав наказ своєму помічнику розпочати підготовку до операції з ліквідації Пригожина. Пізніше Путіну показали плани, і він не заперечував. Чим все закінчилося? Ви впевнений, знаєте. В принципі, якби там не було, але результат потішний. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 68 1004 або 050-782-4011. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу конкурентів. Підписуйтесь на нас, наші... підписуйтесь на наші соцмережі. Дивіться оперативні новини у нашому Ютуб каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре.